З великою гіркотою, з таким присмаком гірким, шанс на перемогу майбутнього. Я хочу підкреслити, це тільки шанс на перемогу майбутнього. Ми знаємо, що нам, нам фактично фашистський путінський режим оголосив війну, відбулася інтервенція, нашу країну хочуть роздерти на, навпіл. Але я впевнений, що рано чи пізно агресор не просто уповзе в, свою, в своє лігво, а те лігво було, буде е, запечатано і закрито назавжди. І російський народ, і всі народи, які зараз мешкають в Російській Федерації, звільняться від цього фашистського режиму і війдуть у вільну сім'ю народів світових співтовариств вільних і е, демократичних. Наша одеська ситуація потихеньку налагоджується. Ми знаємо, що були спроби захопити владу, були спроби запросити сюди цих е, зелених чоловічиків, як на них кажуть. Ми знаємо, що і зараз дехто е, з депутатів Верховної Ради, які вибирались від посілка Котовського, хочуть запросити сюди окупаційну владу. Пан Геннадій, я до вас звертаюся, викиньте навіть з голови ці думки. Ми живемо в вільній, незалежній, соборній Україні. Пан Геннадій, зупини своїх шакалів! Зупини своїх шакалів, обов'язково! Ти тут що, мало наївся? Живи собі, у Бога здоров'я проси! Викинь з голови цю дурницю! Шановні брати і сестри, дякую вам дуже сильно, вклоняюся до, до землі, як то кажуть. Ви ті герої, справжні герої, які не дали тут цьому сценарію е, розвитися. Ви не, не лишили ґрунту для цього. Е, ви знаєте, що за, за останній тиждень були притягнуті до первинної кримінальної відповідальності ті паскудники, які хотіли з нашої Одеси зробити фронт і театр бойових дій. Ви знаєте, що багато боягузів вже потікали. Он з Криму там в Фейсбуці пости пишуть. Вони ще раз показали, що вони поліцаї, що вони шуцмани, вони чекали тут на приход оцього кривавого путінського фашистського режиму. Але Одеса вистояла у всі роки і вистоїть і зараз, і ми переможемо. Слава вам, слава Одесі, слава Україні!
Героям слава!